Біленький красень з'являється у нас Audi E-TRON SPORTBACK з Європи в ідеальному стані, в самій максимальній комплектації. Тільки подивіться, яка красуня. Біла автівочка з black пакетом, S-Line пакет зовнішній, S-Line пакет внутрішній, матричні фари, круговий обзор, нічне бачення, камери дзеркала, S-Line кермо, S-Line пакет внутрішній, панорама, пам'ять сидінь, преміальна музика Bang Olufsen, задній клімат-контроль окремий. Автівка просто в ідеальному стані і чекає на нового власника. Київ, Богатирська один А. Телефонуйте, приїжджайте та купуйте.